Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я зі своїм поламаним скіном буду проходити дуже потужні оббі мапи. І я зразу з першого разу просто беру, помираю. В общем-то, нам треба конкретно зараз постаратися, щоб пройти це. Ну, можливо, з першого разу, можливо, не з першого, але уже точно не з першого. Ні-ні-ні. <laughs> Ладно, хорошо. Я знаю, як це проходити. Щас все буде, щас все буде. Щас Саня покаже майстер-клас. Let's go. Так, трішечки застанились. Нічого, нічого страшного, просто летимо і все, максимально швидко проходимо, супер розганяємося. Отако. Потім треба було далі вперед тягнути, не треба було зупинятись, ніколи не треба зупинятися. Завжди треба все шурувати з першого разу. І я сподіваюся, що в мене все точно максимально круто вийде. Ось тако бемц, бемц. Потім ось тут, сюди і погнав далі. Let's go! Так, зараз буде трамплінчик. Погнали! Хорошо, летимо, летимо, летимо максимально круто і шуруємо далі. Мій скін просто... Я хотів подивитись на скін і впав! <laughs> Ха-ха-ха! Це капець, як він виглядає. <laughs> Мемно. Тихо, чуть не помер. Все хорошо, все хорошо, пригаю. Let's go, просто лечу. Просто лечу максимально жорстко. Так, я сподіваюсь, все буде хорошо. Так, тут ми пригаємо, підзупиняємося, пригаємо, підзупиняємося, пригаємо. Тихо, отут підзупиняємося. Погнали далі. І тут теж. Все, хорошо, пройшли. Головне взяти чекпоінта. Так, а тут треба буде розібратись. Отако можна полетіти і тупо не переживати ні за що, і не пригати, і не паритись. Так, зараз у нас щось буде цікаве. Якась труба. Що за труба? Ой-ой-ой, не треба було пригати, можна було просто прямо їхати. Тихо, Саня! Саня, ти куди? Чого ти не пригнув? В моменті тупо ніхто нікуди не пригнув. Ладно, хорошо. Просто шуруємо далі. Цікаво, чи можна випригнути? Куда ти мене потягнув? Я хотів е, спитати, чи можна пригнути іменно на трубу. Поняв? Оце дуже цікава ідея. Можливо, в мене вийде. Ні, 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 на трубу ніяк. На трубу ніяк. Ти не можеш випригнути, скоріш за все. Ну, нічого страшного. Зато отут на easy проходимо. Шуруємо далі. Поняв, хорошо. Все, надо максимально сейвово. Щас Саня покаже. Ні, не покаже. <laughs> Ладно, все хорошо. Щас Саня все покаже. Щас, з першого разу диви. Провіряй. З першого разу бемц. Бемц. Ще все буде з першого разу максимально. Отако. Хорошо. Дальше пошурували. Чисто на підйомчик. Що в нас тут дальше? Нормально все, можна їхати. Let's go, let's go, let's go, let's go! Тут проходимо далі. І зараз буде мега спуск. А поки в мене йде мега спуск, братва, я хотів би дуже сильно попросити вас підписатись на канал, поставити вподобайк, на це дуже важливо. І я хочу максимально швидко дойти до цілі в сто тисяч підписників на цьому каналі. А ми проходимо далі це оббі. Максимально легко. Максимально ні, не легко! <laughs> Тупо провтикав момента. Ладно, шуруємо сюди, потім сюди, пригаємо. Хорошо, хорошо, хорошо. Ні! Погано! Ладно. <laughs> Нормально, нормально. Шуруємо. Все, все, все. Оце точно, точно, все, точно наше. Точно наше, точно закриваємо його. Точно, да. Все, пройшли. Головне тільки чекпоінта взяти, щоб на всякий випадок потім засейвитись. Так, що в нас тут? Тут у нас дуже легко, да? Да, чекпоінт є.
Тихо, Санчіз. Все нормально. Отут проходимо. Максимально все просто. Тут вилітаємо. Беремо знову чекпоінт. Шуруємо далі. Максимально легко, максимально ізічно. Проходимо. Опа! Чекпоінта взяти обов'язково. Що в нас тут? Дуже легко. Let's go. Щось виглядає максимально просто. А як там воно на ділі буде, я, чесно кажучи, не знаю. Сподіваюся, що все буде максимально хорошо. І отут проходимо. І все, да. Легкотня. Тепер погнали далі. Отут у нас щось ми вже подібне проходили. Але ця штука нас не скидає донизу, а та штука вначалі скидувала. Такі самі платформи були, які вначалі скидували нас донизу. І я вже майже пройшов! Let's go! Та ти що, погнав, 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 погнав. Сань, давай, роз, розгон. Сюди. Цікаво, чи можу я? Ні, наверх не можу знову випригнути. Хотів наверх випригнути, прям конкретно. Але не виходить, так? Так, беремо чекпоінт. Отут все, хана мені. Да. Отут я трошечки розігнався. Отако. Бемц, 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 бемц. Супер easy, супер легко. Нема ніяких абсолютно тут проблем. Так, тут уже ситуація схожа. Ми теж спригуємо. Отут теж спригуємо. Так, диви, я майже пройшов. вісімдесят п'ять відсотків у мене є. І мені лишилось просто ізічна ерунда. Давай, let's go. Я вже даже бачу, як я це все проходжу. Отако, з першого разу. Погнав. Погнав. Навіть не зупиняюсь! Ні, чого ти не пригнув? Старина, ти чого не пригнув? Що в мене зі скіном тут? <laughs> Фух, це капець, ладно. Ну, щас точно пройду. Точно, по-любому, по-любому. Про, по-любому проходимо максимально легко. Бенц. І погнали на підйомчик. п'ять відсотків нам лишилось і запригуємо. Фух. Nice. Легко, легко, знаєш, легко пройшли. Так, рестарт. Все. А як нам вийти звідси? Як мені вийти з гонки? Як вийти з гонки? Якісь сезони, якісь бонуси в мене є. Давай все попідбираємо. У мене є спіни якісь, а давай покрутимо. Мотоцикл! Та ні, Gravity Coil на дві хвилини. Не знаю, що це таке, але ми можемо покрутити ще. Опять Gravity Coil, я хотів мотоцикла. І останній раз, братва. О, такий ще байк є потужний. Блін, чуть-чуть до мотоцикла не вистачило. Капельки взагалі, ладно. Нам треба переміститися в світи. Я можу в World п'ять тепнутися. А ну давай подивимося, що в нас відбувається в цьому світі. П'ятий, наскільки я пам'ятаю, я ще не проходив. І я був би дуже не проти його пройти. Ох йо. Пролітаємо. Пролітаємо. Ні-ні-ні. Отут прям уже складніше, чим, <laughs> чим там, де я грав. Ух йо. Так, ладно, поняв. Хорошо, хорошо, проходимо. Тут я, тут я супер повільно якось їду. Отако проходимо. Отако. Потім тако. І тако. Хорошо, йдемо, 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 нормально. Отут проходимо. І чекпоінт сюди ловимо. Так, тут у нас мишеловки. Тут проходимо. Тут проходимо. Проходимо, проходимо. Скрізь проходимо просто. Так, тут вентилятор. Ні, я не хотів туди ставати! Отако мені надо. Бемц. Все, супер. Хорошо. Бемц, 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 бемц. Пішли. Хорошо, пройшли. Куда? Ні. Це сміхота, тепер заново, да? Окей. Тако.
Ні. Ні, ну, там треба розібратись, там або треба швидше розігнатись, або якось, я не знаю навіть. Або зробити якось отако. Да, все, хорошо, пройшли. Тут піднімаємося. Воно чого мене не підняло до гори? Я думав, воно мене зараз запулить просто в небо, диви. А воно ні чорта в небо не запулює, поняв? Там треба супер якось обережно. Отако боком. Опа! Та ти що, оце були фінти. Це було серйозно. Проходимо далі. Отаку штуку. Ти бачиш, що воно не робило. Ти бачиш, що воно не робило. Опа. Отако проходимо, проходимо, проходимо. І помираємо. Де мої Gravity Coil? І купить надо, так в мене воно лежало десь. Почекай, де воно? Байк? Ага, я не можу ці байки брати, окей. Почекай, хоча в мене трофеїв сім. Я можу взяти оце інферно. О! І тепер, коли я появлюсь, то я появлюсь уже з нормальним байком, да? Давай провіримо. О! Оце байк уже, оце я розумію. Це вже скінчик, дай Боже. Погнали. Так, тут у нас супер прискорення, стрибок. І я не допригую. Чому? Странно. Ага, тут ще треба добре попасти. Я пройшов тільки тринадцять відсотків, я вже помер двадцять раз. Отако! Отако! Сюди! Берем чекпоінт, проходимо, все пролітаємо просто з легкістю. Тут далі у нас прискорення, і Саня пригає просто так по-тупому. Не надо було. Можна прямо просто проїхати. Отако, да. Отако, хорошо. Хорошо, як ідемо. Як же суперово йдемо. Пропригнули, все! Тихо! Давай заново. Я знаю, як надо. Ні, не знаю. <laughs> Так, ще все буде. Let's go, let's go, let's go. І пройшли. Чекпоінт взяли, пролетіли тут. Ммм, воно сильно прискорює, а ти потім не можеш керувати собою. Отако треба робити просто. Бемц. Тут все пропригали. Угу. Да, пропригали прямо зараз. Прямо зараз Саня бере і пропригує все з першого разу. А потім його бере і боксерська штука просто скидує. І він такий: є, що натворив? Отако. І чекпоінт. Сюди на базу. А тут ми флексим. Флексим, не дофлексились. Фух. Ні, хоча в цілому флексить можна. Отако. Ух ти йо! Отако, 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 отако. Перепригнули і хорошо. О, так вони пропадають! Я не знав. Про це треба було знати. Я думав, можна спокійно тут помаленьку, потихеньку. А спокійно, помаленьку, потихеньку не вийде! Угу. Значить, мені в будь-якому випадку треба отако пригати і не торкатися наступного боксу, як я зараз торкнувся. Отако надо! Сюди! На базу! Чекпоінт. Отако. Помаленьку, потихеньку. Проходимо. Максимально, максимально жорстко. Сюди, чекпоінт. Славімо його. Нікого не боїмося. Просто шуруємо, перепригуємо на платформу. Та чого ж ти не пригнув? Окей, ну я, в принципі, знаю, як це все проходиться. Ніж. Тихо. На платформу, з платформи на другу, на третю, на п'яту. <gasps> Обалдеть! Оце летю! Оце летю! Let's go. Сюди, хорошо. Трошки зупинились, нічого страшного. Проходимо далі.
Я думав, ці штуки будуть пропадати, вони не пропадають. Значить, можна просто помалесенько, потихесенько помирати. Отако, поманюньо, потихеньку! Казалось би, найпростіше завдання просто, яке тільки може бути, і Саня тут умирає триста разів. Бенц, погнали далі. Нікого не боїмося. Ні, оцю штуку, кстати, стрьомно. Проходимо. Проходимо все. А це що було? Ладно, проходимо. Не проходимо. Ні. Шарик, іди геть. Отако. Все. Пролетіли. Потім сюди. Сюди. То чого ти не допригуєш? Я не привик. З минулої катки, там, де ми ото були, там, де гонка була, там я бистро якось сильно літав, поняв? А тут я супер повільно. Тут я супер повільний, мега повільний. Я не так розганяюсь. Опа, you have level up. Nice! Це максимально круто! Тільки чому я упав? Let's go! Нормально, проходимо. Тут теж пробігаємо. Скрізь просто пролітаємо максимально на великих скоростях. І не переживаємо. Взагалі не думаємо ні за що, просто обережно. Пф, чувак просто в червоне влетів. Він не шаре, як тут? Він не шаре. Опять влетів в червоне, диви. О! А мене заділо. А там, кстати, складно дуже з того куска. Прям конкретно складно на цьому куску. Помаленько, потихенько. Пройшли! Супер! Так, тут обережно. Помал... Помаленько хотів сказати. Отако. Nice. Пропригнули. Далі. Тут вентилятори. Не очкуємо. Все нормально. Погнали. Сюди. Сюди! А як? Дуже складно. Отако. Отако. Ну рули! Надо флексить. Бемц. Оце трюки пішли. Сюди. Хорош. Погнали. Не очкуємо ні за що. Вообще. Просто летимо. Без башки. Отако, let's go. Бемц, бемц. Отут вообще не паримося. Ух ти йо! Оце дали в спину. Ось тако. І впали. Поняли? Easy. А тут вообще Unreal. А тут як пройти? Чекай, треба розібрати щас, там, там дуже складно. Ось тако. Да, пройшов. Куда ти помер? Як? Надо тут розігнатись просто. Бо без розгону не достаю. Все, погнали. Не зупиняємося вообще. Пригаємо. Сюди. Далі ось так. А що буде, якщо він мене при... Ух ти йо! <laughs> Я думав, що буде, якщо він мене вдарить? Я пригну чи ні? А, він там пропадає блок. Окей, ну чувак теж впав. А, вони там всі пропадають, ці блоки, я поняв, хорошо. Чим більше буде спроб, тим більше буде шансів, але щось тільки не в моєму випадку. Ага, на цьому блокі ще можна стояти, да? А тепер погнали тут, сюди і сюди. Хорошо. І за чуваком просто летимо. Він упав там, і я теж тут розбився. Хорошо, валим.
Диви, а я погнав тупо! Ха-ха, на тоненького! Let's go, прискорюємося. О, там пригати надо. Ладно. Ну, вдарився в меча, так вдарився, нічого страшного. Головне те, щоб тут пропригати, а пропригати тут не вийде. Отако. Хорош. Хорош! Хорош! Давай, Саня! Невчасно впригнув, таймінг поганий був. Отако. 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 І сюди. Хорошо. Тепер сюди го. Сюди го. Трошки прискорення. Кайфи. Беремо. Проходимо. На упередження все. Новий чекпоінт. Проходимо. Let's go. Сюди. Ні! Диви, як лечу просто, Саня! Воно пропало. сімдесят два відсотки я вже пройшов. Дуже швидко. Дуже швидко я летів, але... О, трошки підняло мене. Хорошо. Хорошо. Ще один. <gasps> Тут вообще шок. Там вообще шок, там вообще шок. Отако. Ні. Я просто дуже жорстко прискорююсь, поняв, в стрибках. І я потім якось перелітаю той блок, а до того не долітаю, до того, якого мені надо. Ну, отако, бачив? Тупо, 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 капець. Отако, помаленьку, потихеньку. Ми все проходимо. Супер. Ти не перелетів просто! Я просто перелетів цю штуку. Куда? Як? Ні, якось можна. Якось можна. Отако. Ні, до вентиляторів не долетів. Отако! Let's go, да, nice. Супер, погнали. Шуруємо. О, завалились просто вниз. сімдесят дев'ять відсотків, майже вісімдесят. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Помаленько, потихенько, все тут проходиться легко. Головне не спішити. Бо якщо спішиш, то падаєш отако. А якби я зупинився, подумав, як би мені правильно запригнути, то я би пройшов це з першого разу, отвічумба. Отако. Проходимо. Добре, що вони не пропадають, ці блоки, бо взагалі був би шок. Але нічого, пройшли. Шуруємо далі. Тут проходимо. Чекпоінт на базу. Тут теж проходимо. Ні, ну я не встиг зупинитись. вісімдесят п'ять відсотків у мене вже, ще п'ятнадцять всього на все якихось. Ти як достав? Погнали, пролітаємо. Отако просто! Сюди! Let's go! Чекпоінт є, можна нікого не боятись. І нічого, просто помалесенько все проходимо. Отако, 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 отако і отако. Сюди, хорош. Тут валимо, проходимо. Ох йо! Кстати, тут ерунда лишилась. Але складна ерунда, поняв? Сильно тоненькі штучки. Я тупо не можу їх достати.
А чого він пригає так високо, лол? Він з якимись бонусами жорсткими. О, живу. І тут, ні, не живу там, це капець. дев'яносто один відсоток у мене вже, а мені лишилось ерунда просто. Отако проходим. Отут теж проходим. Отут проходим і чекпоінт. Славімо його. Сила чекпоінта. На цю сторону нам надо. Бажано. Так буде легше. Бо я тут зможу просто <gasps> проїхати! Саня. У мене дев'яносто дев'ять смертей, ви що на приколі? Я сто раз помер? Та не може такого бути, я не вірю. Ну вже сто. <laughs> А мене тільки дев'яносто два відсотка. Тут самий шок відбувається в кінці, поняв? Тут отако все робиться, дуже легко. Дуже легко і просто, з першого разу. Да? Да. А я просто мудрив, тупив. Тако все проходиться. На ізічах. На ізічах. Без паніки. Перепригуємо. Беремо чекпоінта. дев'яносто п'ять відсотків я перепригую платформу. Ой, що я нажав? Не треба мені купляти мотоцикл. <laughs> Сюди. Потім тут. Ух ти йо! Я подумав, що я вирулю, а я не вирулив ні чорта. І фініш уже я бачу цей фініш, я вже бачу. О, пройшов. Він аж вітер вдарив ззаді мене, що я аж пошатався. Отако. Отако. Є! Є, ми пройшли! Ми пройшли! дев'яносто вісім відсотків ми все пройшли! Слава Богу! <laughs> Ха-ха-ха! Фух, це було серйозно, братва. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте свою вподобайку, дивіться на мій поламаний скін і всім пока! Не забувайте підписуватись.